Уже місяць минув, як Василь не виходив з квартири. Він дуже переживав, що поки його не буде, Рита замінить замки у дверях, і тоді він не потрапить у квартиру. Востаннє вони дуже посварилися. Рита сказала, що він нічого не робить і тільки днями лежить на дивані. Сказала, що її терпіння закінчилося, що вона втомилася від нього і хоче розлучатися. «Я не дам тобі розлучення», – кричав Василь. «Із квартири я нікуди йти не збираюся. За документами я можу тут жити скільки завгодно, тому що у нас троє дітей, і я, як їхній батько, маю право бути з ними». «Який ти батько?» – обурювалася Рита. «Якщо ти ніде не працюєш і живеш на мої гроші». «Можеш що завгодно говорити», – відповів Василь. «Я все одно нікуди від вас не піду. Не надійся. Я батько офіційно, навіть якщо не працюю». Ось Рита й сказала, що дочекається моменту, коли його не буде у квартирі, і змінить замки. «Я тоді якось інші двері відкрию», – кричав Василь. «Правда на моїй стороні». «А свою правоту ти будеш доводити в іншому місці», – відповіла Маргарита. «І двері ти не відкриєш, тому що їх дві, і одна з них зі сталі. Зрозумів? І взагалі, їдь до своєї мами, ти там прописаний». «А неважливо, де я прописаний», – сердився Василь. «Я батько трьох дітей, а вони живуть тут. Отож і я тут житиму. Хто зна, як ти їх тут без мене будеш виховувати». Що? Рита навіть слів від обурення не могла підібрати. Це я їх погано виховую? А хто ж, кричав Василь. Не я ж? Я їм поганого слова жодного разу за все життя не сказав, а ти їм постійно дорікаєш. Та тому, що тобі діла до них немає, сказала Рита. Я зауваження робила, бо тільки я й займалася їхнім вихованням, а ти цілими днями тільки смачно їв, міцно спав, книжки свої читав і в телевізор дивився. Я читаю книжки і телевізор дивлюся у своїй кімнаті, сказав Василь. Я нікому не заважаю, і у ваші справи я не лізу. А ти, як і твоя матуся, від якої тобі ця квартира чотирикімнатна дісталася, така ж жадібна, як і вона. Ні, щоб на нас двох її оформити. Так ні, вона спеціально все тобі залишила. А ти мене ще й їжею дорікаєш. Вона так зробила, бо добре розуміла, хто ти є, кричала Рита. А щодо їжі, то ти один більше за нас усіх разом з'їдаєш.
Ні, сказав Василь, я їм в міру. Бачиш, яка у мене фігура. А твоя матуся так зробила з однією метою, щоб нас посварити. І їй це вдалося. От якби вона цього не зробила, то ця квартира була б зараз наша спільна, і ти не посміла б мене зараз виставити. Ах так, звісно. Як тільки ти зрозуміла, що єдина господиня тут ти, то одразу чоловік тобі вже не потрібний. Звичайно, не потрібний. Ти ж тепер багата. Та що ти таке говориш? Обурилася Рита. Що ти мелеш? Пройшло 5 років, як це моя квартира, а ти вже років з 10 ніде не працюєш. Може, я й не працюю, бо люблю тебе, сказав Василь. Хочу бути поряд з тобою. А я піду на роботу, і що тоді буде? Ну і що ж таке буде? Запитала Рита. От, власне, що, відповів Василь. Став би заробляти великі гроші. О що? Перестав би дорожити твоєю любов'ю. Вдома ти мене б не бачила. І зрештою, я пішов би до іншої. Ось йди до іншої, сказала Рита. Я втомилася від твоїх витребеньок. І ось після такої розмови сидить Василь удома, нікуди не йде, переживає. А як пішов другий місяць, сталося ось що. Рита раптом подобріла і сказала, що не хоче з ним більше сваритися, а хоче помиритися. Оце правильно, зрадів Василь. Ми ж кохаємо один одного. Пропоную почати наші стосунки заново, сказала Рита. Влаштуємо свято, покличемо наших друзів, стіл великий накриємо, я різної смакоти наготую, буде весело. А для нас з тобою це ніби початок нового етапу, згоднув Василь. Звичайно, згоден. Свята я люблю. У моєму житті вже давно не було свята. Найближчими вихідними вони влаштували це свято. Гостей зібралося багато. Василь був щасливим, він багато їв, пісні співав, танцював. А коли він відчув, що вже немає сил їсти, співати і танцювати, то пішов спати. Заснув він у своєму ліжку в квартирі Рити, а ось прокинувся він. Василь тільки но відкрив очі, як у кімнату зайшла його мама. Прокинувся? Запитала вона. Іди снідати, я омлет тобі приготувала з помідорами. Як снідати, не зрозумів Василь. Куди йти? Як куди? На кухню, здивувалася мати. Куди ж іще? Чи тебе Рита привчила снідати в ліжку? Де я? Здивовано запитав Василь. Вдома, відповіла мама. Де ж іще? Вдома? Здивувався Василь. У кого вдома?
На щастя, синку, у нас з тобою один дім, сказала мама. Весело, мабуть, ти вчора провів вечір, сердито сказала мама. Василь не розумів, що відбувається. А як я тут опинився? Запитав Василь. У двері подзвонили. Я й відкрила. Бачу тебе біля квартири із двома валізами. Ти на килимку спав. Тебе що, Рита виставила? Чому виставила? Запитав, нічого не розуміючи Василь. Навпаки, ми про все домовилися, ми помирилися, навіть свято з цього приводу влаштували. Було багато гостей, прийшли усі наші друзі, ми співали, танцювали, все було добре. Ну, мабуть, дуже тобі добре було, сказала мама. І тут Василь усе зрозумів. То вона мене обманула, мамо, жалібно сказав він. Віриш мені? Це вона все підлаштувала, адже я не сам пішов, я б ніколи. Це вони мене сюди привели, коли я заснув. Ти нічого не пам'ятаєш? Пам'ятаю, відповів Василь. Я пішов спати. А що далі? Це ж виходить, що вони мене і привезли до тебе, поки я спав. Ну, виходить, що так, сказала мама. Господи, сказав Василь, та краще б вони привезли мене в якесь інше місце. У яке інше місце? Не зрозуміла мама. Іди снідати. Василь підвівся з ліжка і пішов на кухню. Після сніданку він хотів був їхати до дружини, до дітей, але передумав. Він зрозумів, що замки вже поміняли, а їхати до Рити і намагатися щось пояснювати їй було безглуздо. Василь пішов до себе в кімнату й увімкнув телевізор.